Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. П'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шістнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста дев'яноста дев'яти тисяч дев'ятисот вісімдесяти особин за добу п'ятсот двадцять і поранено п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот сорок песиголовців за добу тисяча п'ятсот шістдесят, танків три тисячі сімсот шістдесят дві одиниці за добу, три бойових броньованих машин сім тисяч триста сорок вісім одиниць за добу, дванадцять артилерійських систем три тисячі сто п'ятдесят одиниць за добу, тринадцять реактивних систем залпового вогню п'ятсот шістдесят дві одиниці, засобів протиповітряної оборони триста шістнадцять одиниць, літаків триста вісім одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі сімсот тридцять дві одиниці за добу, дванадцять крилатих ракет дев'ятсот сімдесят три одиниці, кораблів-катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч сорок вісім одиниць за добу, чотирнадцять спеціальної техніки чотириста десять одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!